Привіт, привіт! Так, друзі, всіх вітаю. Маємо сьогодні вівторок. Маємо на дворі так холодно, мокро, дощ падав цілу ніч, цілий день падає. Тако перестане на п'ять хвилин і знову падає, моросить. Коротше, погода вже така ніяка. Я бурячок червоний чищу. Готую обід. Зварила гречки, запекла м'ясо. Та й ще хочу салатик з бурячка зробити. Бурячок потру, е, дам чесничку, майонез і сіль перець. І окремо собі відберу, дам чорнослив. Люблю з чорносливом. Мої хлопці ніхто чорносливу не любить. Тому я собі окремо ще додам чорнослив. Буде смачно. І що вам скажу, друзі? І в таку погоду нічого не хочеться робити. Та як не хочеться? Таке по хаті ти мусиш їсти зготувати. Господарку обійшла. Та й все. Та й зараз обід доготовлюю. Маю сьогодні до мами йти. Там в неї справи покажу, які. Тому, але ліпше би сонечко було, було тепло. Ну, але маємо, що маємо. Що Бозя дає, треба приймати, так? Оце цілий тиждень таке буде. На другий тиждень... О, тихо, рак пав. А на другий тиждень е, вже не буде дощу і буде трошки тепліше. Е, в чому мені розходиться та погода, друзі? Та розходиться в малині. Вона зараз не достигає, але малини ще досталь. Добре, що нема приморозків, що вона не померзне. Хоча за тиждень тих дощів не знати, що там буде. Треба буде знову все проривати, кидати на землю. Ну, не знаю, буду бачити. Хіба, може, не достигне за тиждень часу, бо холодно. Ну, вже будемо бачити. Зараз її, звісно, ніхто не приймає, та її би ніхто не рвав. Не то, що не приймають, її би ніхто і не рвав. Те таке мокро. Так що відпочинок від малини конкретний на цілий тиждень. Я хоч собі трошки відпочину. Навіть вчора хтось писав мені, що ви зовсім інакше виглядаєте. Ну так, друзі, знаєте, вчора мала трохи більше сили, енергії, хотіла щось розказувати, хотіла чимось з вами поділитися. Бо як ти в тій малині працюєш, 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 ти Не маєш сили, друзі, на енергію більше ні на що. Думаєш, би вижити зранку до вечора. Добре, зараз роблю салатик. І обід буде готовий. Який обід? Салатик я собі дала ще чорносливу, гречка, м'ясо запечене. Чоловік не любить, то їсть звичайний, без е, того чорносливу. Обід прийшов, я зібралася, теплу куртку, друзі. А що то там таке холодно? Йду до мами. Йду, йдемо, ходіть. Беру вас з собою, покажу, що там в неї сьогодні робиться. Що в нас, друзі? У нас, друзі, отак вікна. Вікна сьогодні приїхали, у мами ставиться. Тут у нас не початий край роботи, але будемо помаленьку робили. Так, мам? Вікна такі самі, як нас. У нас трошки світліші, певно. Вона взяла темніші. А?
Світліші твої.
Угу, світліші, так. Світліші. А що сьогодні? Та бо то, що ми так собі задумали сьогодні, то вікна ще замовлені були е, місяць тому, ні, мам?
Ну а як це? Більше як місяць.
Більше, ніж місяць, ну, поки приїхали, поки зробили. Так здається. Затягнуло на осінь. Та нічого. Сьогодні приїхав, сьогодні вже й вставив. Скоренько, раз, раз, раз. Правда?
Майстер дуже шустрий.
Та шустрий, <laughs> та майстер.
Раз, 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 і все.
Раз, раз, старі повикидав, я зараз буду все носила старе. Повикидав, нові повставляв, та все. Та є готово. Такі порохи всюди, боже, в хаті світа боже не видно, ні? Як по війні. Ми, ми вчора до мами вечором приїжджали, то дивани відсували, все, щоб він мав доступ до кожного вікна.
Нічого, помог.
Та й нічого, помаленьку все зробить. Головне, що є. Ще, друзі, роботи, роботи тут, ну нічого. Все буде помаленьку робилося. Земно, земно, дощ падає, боже, ніц не хоче. Зібралася того брата куртку стару, та й в'йо, та й в'йо. Мама в хаті робить порядок, а я того все виношу. То все сортуємо, бо дощ падає, але що робити? Треба позабирати, треба зробити порядок, бо не буде таке. Де кіт втік. Він дуже боїться, друзі, чужих, таких чужі ходять. Ну, нас ще то, то півбіди, хоч трошки знає, але то чоловік там сверлив, бурлив, вивтікович на крилятники. Ну так, боїшся, так? Ну, ну, бійся, би тебе не вкрали такого старого, бійся.
На дворі все. Мама трохи в хаті зробила порядок. Трохи все, але все одно порохів, друзі, море. Море порохів. Вікна стоять. Ще відкоси. Ще... Та, коротше, тут, тут ще багато роботи. Тут ще багато роботи, де все помаленьку робилося. Добре, що скоро вставив, бо знаєте, як на дворі зимно. Мама вже конвектором включила, але на дворі зимно. Я думаю, як почне вставляти кілька днів, ні, за півдня став, зробив все. Файно. Готово. Я теж вже вся в порохах, нічого. Зараз цей. Поїду додому, покупаюся, та й все. Це буде файно. Добре, друзі, такий у нас сьогодні день. Такий теж мусить бути. Такий сьогодні був день. Треба було тут поробити. Бо мали поробити. То, то, то ще робити і робити, бо купа, купа порохів. Вам всім гарного дня, спокійного, доброго, мирного, тихого. До завтра. Завтра зустрінемося. Па-па!